9 грудня у Вінниці в конференц-залі готелю «Поділля» відбувся круглий стіл на тему «Проблеми розбудови української армії», організатором якого виступили Всеукраїнські народні збори. За одним столом зібралися керівники громадських організацій, колишні та нині діючі військові, керівники регіонального центру перепідготовки осіб, звільнених з військової служби у запас або відставку. Серед присутніх були і члени громадської ради при Міністерстві оборони. Вони обговорили питання майбутнього професійної армії в Україні та стан соціального захисту військовослужбовців і звільнених з військової служби. Попри існуючі складнощі в армії сьогоднішній, чимало виступів стосувалось підготовки молоді до служби в армії. Необхідно прийняти національну програму військово-патріотичного виховання, зазначали військові. Саме громадські організації та об'єднання колишніх військових здатні дієво включитися у її реалізацію, а також вирішити низку інших актуальних для українського війська питань. Тому схвально була прийнята пропозиція Юлії Тимошенко про прямий діалог між владою та громадою. Громадські організації мають бути не лише джерелом ініціатив, а й наділені правом експертної оцінки та функціями громадського контролю за ухваленими рішеннями.